Добрий день. Приїхав я ось на другий точок. Тут у мене майже вся пасіка лежакова. Що я вам скажу? Картина не дуже так, щоб сильно радує. Є послабші сім'ї, є три маленьких нуклеуси відійшли повністю, одна сім'я відійшла. От, передивився тільки половину, що буде далі, побачимо. Більшість каже, що ще їм не зовсім треба, але таких, котрим треба, то теж є багатенько. Буду дивитися, зараз покажу. Лежаки їх годувати значно простіше. От, але зараз кладу медові рамки, кладу всім поголовно, бо тут я буваю не часто. От, комусь уже підійшло, комусь бачу через тиждень підійде, на дворі тепло, вирогідність того, що з дня на день піде розплід, дуже велика. От, зараз покажу як. Ну, все, відкриваємо. Інструменти забираємо, ключі від хати забув, стамески нема. От. Із цих рамок, що стоять за заставною, вибираю більш медовішу. Ось, скажімо, підійде, бачите, ось така. Ставлю, щоб мені було зручно. Подушка, холстик. Ну, бачите, ці сидять, цим вроді не треба, ну все одно ложу. Зайвого вони не візьмуть. І зазвичай я пробиваюсь, одна дирка тут є, ще одну дирку. В рамці мед частково кристалізований, мабуть, саме. Все, закриваємо. Йдемо до слідуючого. Все те ж саме. Спочатку готовлю рамку. Гарненьку, медовеньку. Ось вибрав, приготовив. О, бачите. Ці сидять трохи по-другому, теж вроді як їм не треба, але хто його знає, лучше покласти. От, і так само дирки. Дирки це для того, щоб бджоли могли брати і з того, і з цього боку. Бачите, у цьому вулику в криші немає вентиляції. От. І сирость по всьому вулику, по всій криші. Там, де є вентиляційні отвори і утеплення не торкається даху, сухо-сухесенько. От такий сюрприз мене ждав на пасіці. Живі, не живі, хто знає, будемо зараз дивитися.
Ну щось мені кажеться, вдруг живі. А ну, перекинулась підставочка. Слухайте, а вони живі, там хтось є. Зараз акуратненько підніму і загляну. Є підмор тут трохи. Впали, походу, недавно. Земля почала підтавати. В такому ящику стояло і трошки впало. Треба під той ящик щось підложити. Щоби знов такого не вийшло. Так. Кришку під кришку подкидаю. Ну а тепер оце все. Зараз разом і заглянемо, що там робиться. Живі і ще й прекрасно себе чувствують, дивіться. Сидять і їм нічого не треба. Ну от. Перший раз у мене вулик впав. Передивився я всю пасіку, ну що, картина в принципі непогана, але є значний процент сімей, які підслабли, під'їли. От, і є такі, що відійшли. Відійшли, ну тут три і два таких, що невідомо чи визимують. Зараз я покажу одну із тих, що відійшли, я вже гніздо розібрав. Але покажу і розкажу причини загибелі. Дивіться. Вон тут уже три бджоли лазить, але це вже не жилець. Вони опоношені, всі вони на дні. Причина опоношена – це падь. Сюрпризи, мабуть, іще можуть бути. Вулику мокро, бо погана вентиляція. Але, як бачите, вони загинули не з голоду, вони загинули від опоношення. Тобто щось нехорошо було з кормами. От. Ну, на всім дякую за увагу, до побачення.